Ну що, всім привітики! Давайте почнемо нашу другу частину відео, в якій ми оглянемо з вами створені мною речі на теплу пору року. Десь якісь більш детальні відео я буду і фото вставляти десь тут поруч. А, яка пряжа була використана, склад пряжі. А, буду користуватися підказкою, буду підглядати трішки в телефон, тому що всі назви, склад запам'ятати це нереально. Деякі пряжі я знайшла, ті, які я не знайшла або забула, я вставлю відео, просто тут можу не озвучити. Ну що ж, почнемо. Хочу почати відео з таких простіших виробів, які зв'язати, створити може будь-хто, тому що тут як такої замисловатої схеми немає. А, тому ділюся першим виробом. Це ось така кофтинка в сіточку. А, вона виконана моїм улюбленим способом, чотири квадратики зшили, <laughs> пішли. Як ви можете побачити, вона коротенька, тобто як кроп-топ. Рукави такі досить широкі, і на кінчиках вони у мене роз'єднані. Я тут ще хотіла гудзичок такий зробити, і щоб якщо я хотіла, я з'єднала рукавчики, якщо хотіла, роз'єднала, але я не доробила. Я її вже тоді одягала до платічка. Десь я вам ставлю фото, відео, огляд. Отже, у мене ще є, до речі, плаття в'язане з такої пряжі, як ця кофтинка. Вона дуже, знаєте, легесенька, вона літня така. Можна накинути на будь-яке плаття, на якийсь кроп-топ із шлеєчками тоненькими, і буде гарне доповнення гардеробу. Виконала я її із пряжі Alize Forever. Alize Forever складається із стовідсоткової мікрофібри акрилу. Сама пряжа м'ягесенька, сохне досить швидко. Ну, це я влітку її сушила, <laughs> тому швидко, в якусь таку холодну пору року сказати не можу. Сушимо ми її горизонтально, ось прання ручне в мене було. Пряжа збереглась після двох-трьох там стірок стандартно. Все нормально, мені подобається фото. Наступне. <laughs> Наступне я хочу описати ось такий светрик з таким неймовірним принтом, з таким квітковим, гарним узорчиком, який е, створений з допомогою гачка, а також пряжі е, Yarn Art е, Flowers Unicolor. Пряжа складається на, здається, там шістдесят відсотків із бавовни та на сорок відсотків з акрила. Сама пряжа просто мій фаворит. Я її обожнюю, я вже маю два повноцінні, три повноцінні вироби з неї. Ось це один із них, в'яжеться дуже легенько. Я в'язала перед окремо, зад окремо, два рукави окремо і зшивала. Можна рукави відразу шити гарненько, сюди відразу від основи, але я вирішила пришити. Отже, вона така, знаєте, невагома. Нитка носиться добре, не кошлатиться. Ось такий гарний топ буде доповненням до будь-якого гардеробу влітку. Знову ж таки, можна накинути як на плаття, Так, на якусь футболочку з бретелечками, на якийсь кроп-топ, або просто на гарну білизну літню, купальник я маю на увазі. І, в общем, супер. Я дуже задоволена цією кофтинкою. Цей узор – це перший, який я пробувала за допомогою гачка. Також я хочу попробувати популярний такий узорчик, можливо, ви бачили, з такими стрикозами, такі стрикозульки. Це буде наступний, і я думаю, що саме з цієї ниточки. Тепер хочу вам показати мою найулюбленішу кофтинку. Вона, скажімо так, з розділу нарядна. Вона ось така гарнесенька, ніжнесенька. Вона створена, щоб її просто, ну, знаєте, накидували е, на якесь плаття вечірнє, гарне, і йти на вечерю десь на березі моря. <laughs> Ну, ось така, вона легесенька. В неї такі гарні гудзички, такі, знаєте, як під старинку, такі зроблені, такі металеві, тверденькі, емальовані. А на саму кофтинку в мене пішло приблизно, щоб не збрехати, мотків шість точно. І я ще захотіла гарно її обшити, ось такими, знаєте, кайомочка, щоб не, завер... не, не, зав... ну, не завертались ці краї. Також рукави я обшила трішечки, а знизу я зробила таку, як можете побачити, рюшечку, таку кучеряву, знаєте. Як робила? Я робила спинку окремо, перед окремо, їх зшивала, але між ними я ще зробила як таку вставочку, ось таку можете побачити, із звичайних там, ну, імпровізований узорчик, щоб вона точно сідала, лягала гарненько по тілу, не перерозтягалася і не була така, знаєте, як мішок. Вона має йти плюс-мінус по тілу. Я таку мала на той час задумочку. Виконана вона з пряжі Yarn Art Violet. Я десь тут вставлю склад і все це, щоб не тратити на це час. В общем, дуже крута, узор дуже гарненький. В общем, це два узори, які я спробувала і дуже хотіла. Третій – це будуть стрикози. <laughs> Запам'ятайте. Далі я хочу оглянути саме ось такий виріб, таку гарнюню кофтинку, кардиганчик. Якщо ви можете побачити, з такими гарними вставочками, квадратами, з таким гарним переходом. Ось. Із рукавами-фонарами, <laughs> моїми любимими. Вона така важкенька. Якщо ви можете помітити, я єлі тримаю її. Отже, що це за виріб, з якої пряжі? Це мій перший виріб в такому стилі.
Він як створюється? Плетуться дві такі зірочки, якщо можна так сказати, шестиугольнички, які складаються пополам, і у вас виходить половина кофтини відразу. Тобто ви плетете із, починаєте з підмишечки, <laughs> ось бачите, з підмишечки по кругу, по кругу, по кругу, склали, і у вас вже є одна половина кофтини. Далі так само плетете іншу половину і зшиваєте. Я ще вирішила тут зробити вставочки із однотону. Сюди, я не пам'ятаю пряжу, здається, Yarn Art Flowers. Якщо ні, то ну, я тут вставлю десь рядишком відео, назву пряжі. Пряжа шикарніша. На кофтинку я потратила два моточки. І ще я з самої пряжі ще лишилося трішки, але я хотіла іншим оцим саме блакитним і рожевим кольором зробити ось ці вставки. То я докупила з цієї лінійки Yarn Art, Yarn Art Unicolor, здається, бавовняну пряжу, таку ж саму, тільки без цього переходу. І зробила такі окремі кубочки ще. Тобто я потратила два мотки флаверса на ось саму цю половинки, і ще два моточки на, неповні два моточки на ось такі вставки-квадратики. Плетуться це, плететься ці самі основи, ці частинки дуже швиденько, гачком. Вони просто складаються пополам і зшиваються. Ці квадратики легенько плетуться по типу бабусиного квадрата, просто саме довге, що тут є, це ховати ці всі ниточки, тому що тут кожен рядочок інший колір, і кожну цю ниточку, яку ми підв'язуємо, потім доведеться ховати. Ховати, відрізати і це все зшивати. Це найдовше було. Резиночки я тут ніякі не робила, тільки на рукавчики. На рукавчики я робила резиночки за допомогою гачка. На іншій кофтинці я за допомогою спиць робила, а тут гачок. Тут я хотіла таку повністю автентичну, таку е, створену з одного інструменту, так сказати, кофтину. Вона не парить, ну вона й не гріє, вона повністю бавовняна і вона така, знаєте, важкенька, але на літо десь накинути, коли не хочеш бути просто в топі, ідеально, просто ідеально. Наподобі цієї є наступний у мене виріб, така яскрава хіппі-кофтинка, я таку завжди хотіла. Ось така. Ви можете побачити, що вона практично ідентична до тієї, але не роз'єднана і з'єднана. І, а з'єднана і е, з'єднана теж із такими вставочками, з такими гарними різними квадратиками, як спереду, так і на спинці. Виконана вона в такому самому стилі, тим самим, в общем, план був один. Ми робили, ми, я, я і мій, моя муза, робили дві частинки, потім окремо ці полосочки з квадратиків, зшивали квадратики, цю частинку вже пришивали до квадратів і цю частинку до квадратів, як спереду, так і ззаду. Хоча, повторюсь, можна взагалі без цієї вставки, просто зробити дві частинки і разом зшити. Тут, як ми бачимо, теж використана така пряжа. Це одна пряжа, це один моток, має такі гарні переходи. Я вставлю назву, <laughs> вставлю метраж і все, ну, все інше. Тут я витратила чисто два моточки, без докуповування інших. Два моточки однієї тієї самої пряжі на одну половину, на іншу, і з залишків вже ці квадратики. І зшила. Тут зробила знизу вже резиночку таку. Я відмотала окремо жовтий колір, зробила резиночку і, ну, знизу і резиночку вже на рукавах, теж гачком. Кофтинка просто неймовірна. Так, вона дуже яскрава, вас будуть, будуть помічати, не знаю. <laughs> Будуть через вулицю дивитись на вас, тому що ви будете ходити як такий собі хіпі-попугайчик. Але, ну, я не знаю, вона така легесенька. Вона виконана е, із стовідсоткової бавовни, здається, але вона сама ниточка по типу тієї, що на попередньому кардигану, але тонша в два рази. Тобто, бачите, тут навіть оці самі трикутнички на узорі, вони менші. Зараз. Зараз, якщо отак співставити дві кофтинки, це пряжа практично однакова, просто ця в два рази товстіша, ця в два рази тонша. Тобто тут ниточок менше скручено, цих вони менші, тонші, а тут така плотніша бавовна. Ну, самі ниточки, ну, я задоволена, скажу так. А я ще вам вставлю тут десь звичайний класичний чорненький топ, який я робила. Я його ніяк не обробила, просто такий, знаєте, класичний на товстеньких шлеєчках чорний топ, коротенький, який можна одягати під будь-які рубашечки. Десь я вам вставлю тут відео, фото, як я його в'язала. Зв'язала я його буквально за два дні, швиденько в'яжеться, зшила. Супер, просто звичайними спицями, без узора, без нічого. Базовий чорний топ. Ідемо далі. Моя гордість, моя найбільша гордість в плані спиць. Ні, ви тут не побачите якісь замисловаті узори, якісь, я не знаю, е- нічого такого. Просто виріб, просто звичайна в'язка, але подивіться.
Ну, подивіться. Ну, подивіться, какова красота. Ну, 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 ну просто. Подивіться на ці кюлоти. Ну, ви їх бачите, цей колір. Цей коричневий шоколадний колір. Ця резиночка гарна, не обманка, а з резиночкою всередині. Ці широкі ноги. Я просто вдіться можу в цю одну ногу. Ну, ці переходи, оце, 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 оце все. Це просто моя гордість. Це мій перший, скажімо так, в'язаний низ, якщо так можна сказати. Я просто задоволена на всі мільйон відсотків. Є одна маленька загвоздочка, про яку я розповідала, показувала в TikTok-каналі своєму. А, в общем, яка історія цих кюлотів? Це з самого початку мали бути шорти, бермуди. Тобто такі широкі шорти, які або прикривають коліно, або трішки, трішки вище коліна, на високій такій посадці, з якоїсь легенької пряжі тоненької. Але, <laughs> отже, придбала я пряжу, в планах було сплести, зв'язати шортики гарного такого шоколадного кольору на літо, чи вдома носити, знаєте, щоб не парили, тягнулися і були зручними. І пасували до всяких оцих літніх топів, і ви зрозуміли, так? Отже, купила я шість, здається, шість чи п'ять, п'ять моточків. І так плюс-мінус розрахувала і почала в'язати шорти по відео із Ютуба мого улюбленого. Відео було на англійській, я плюс-мінус щось орієнтувалась, щось перекладала. Ну, дівчина там гарно показувала, і я зрозуміла, ну, сам хід, як це потрібно робити, як його розрахувати плюс-мінус. Тим паче я хотіла такі не по тілу, а такі більш об'ємні, то я не переживала, що десь помилюся. І почала я робити шортики. І в мене почало получатись, в мене вже азарт включився, і я розумію, що а чому шорти? А чому не зробити щось грандіозніше, щось більше? Шорти я встигну в будь-якому моменті зв'язати, а я хочу щось на весну, не чекаючи літа. І я вирішила дов'язати кюлоти з шортів. Я поки, от коли в мене це рішення виникло в голові, я не знала, що мене чекає попереду. А історія цих кюлотів, дай Боже. Я докупляла пряжу ще три рази. Мені не вистачало на ці широкі кюлоти. Зменшувати я їх не хотіла, тому що це коли прив'язуєш, коли йде зменшення, оце спицями, коли в'яжеш, мені не подобаються ці переходи, ці стрілки. О, як я намучилася! І прикол получився в чому? Коли я докупила пряжу, я купила її вже з нової партії.
А це е, грозить тим, що відтінок інший. І він був іншим, номер той самий. Е, ну просто партія інша. І щоб ви розуміли, колір відрізняється. Так, можливо, не видно, в носці, можливо, не видно. Но коли вийти на денне світло, або коли фотографувати, або коли стираєш, після прання викладаєш сушитись, це дуже видно. І що помітила, навіть е, якість в цих партій, дві різні партії пряжі з різних партій, якість інша. В першої партії не так добре зносостійкість, тому що я коли е, перше прання було в нас з цими кюлотиками, після того, як ми викручуємо гарно, все вистеляємо на горизонтальну поверх, поверхню, щоб воно висохло, я помітила, що в цій частині виробу верхній, де була з першої партії пряжа, з'явилось уже таке, знаєте, як маленький ворс, тобто пряжа швидше псується. А те, що нижче, де я плела уже із нової партії з пряжі, там нічого не було, і колір насиченіший. Тобто получився такий маленький казус. Якби це було якесь на замовлення виріб, то такий виріб не можна продавати. А так як це для себе, пойдет, скажемо, що така задумка. Я дуже задоволена, це один з найулюбленіших моїх виробів. Я просто, ну, я готова сама собі руці цьомати за нього. І остання моя гордість, не менша, ніж кюлоти, це топ білий на літо, на весну. Це, як знаєте, коротенька футболочка, рубашечка. Я не знаю навіть, як це назвати. Я задумовувала її як рубашку, але коротку і з короткими рукавами. В форматі футболки. <laughs> Можливо, ви зрозумієте. Ось така вона. Вона трошки ще грубенька, я її ще не прала. Першого прання не було, не сушила, вона ще така, знаєте, квадратненька, ще стоїть так. <laughs> Отже, я е, знайшла якийсь узор на Пінтересті і вирішила його гачком повторити. Я дуже люблю е, працювати саме гачком. Але елементи зв'язки, тут я вам вставлю відео, ви подивитесь, що тут оці лацкани, оці низ, воно як косичка з в'язання спицями. Я дуже люблю. І я вирішила внести цей елемент у виріб. І ось такий топ у мене вийшов. Я ним задоволена максимально. Просто я ще збираюсь повторити таку, такого ж самого формату рубашку, таку оверсайзну з довгим рукавом, але на це потрібно багато пряжі, <laughs> багато нервів. Але воно того варте. Трішки внесу корективи, щоб узор не був таким самим, як тут, але суть вона така, вона залишиться. Я дуже задоволена цим виробом. Я сподіваюся, Вам сподобалася друга частина мого відео. Це як доповнення до першого, де я розповідала про мої зимні в'язані речі. Звісно, що внесено сюди не все, тому що дещо, як і в першій частині я вже показувала, розказувала, щось подарувалося, щось десь вічним сном спить в шкафу, потеряне, десь я не знаю навіть де воно. А щось якісь дрібнички, які я не вношу сюди по типу сумочок. Хоча одну річ, знаєте, я вам ще покажу. Одну хвилинку. Ще одна річ. Ось така косиночка. Простенька, з простої нитки, без всяких узорів, просто біленька основа обшита чорненьким. Ну, як ви це вже здогадались, це така косиночка. Косиночка на літо. В общем, в мене був залишок пряжі, я не знала, куди його діти, я вирішила зробити собі косинку. Звісно, якщо я захочу повторити цей виріб, я її зроблю з іншої пряжі. Тут, здається, з джинс. З джинсу цього зроблена пряжа. І вона трошечки парить, як на літо, на весну вона в голову парить, а вона має просто захищати від сонця, а не парити, і бути, знаєте, зручним аксесуаром. Можливо, я повторю щось подібне, але вже із бавовни, тонесенької, уніколор, наприклад, і з якимось узором, або навіть без узору. Мені дуже подобається цей просто трикутник з такими малесенькими трикутничками, узором, дуже легко в'яжеться. Можу, до речі, зняти вам коротеньке відео-туторіал. Отже, дякую за ваш перегляд, дякую, що виділили час. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, вносьте свої якісь пропозиції на рахунок майбутніх відео, залишайте лайки, <laughs> тому що це дуже важливо для просування, для розвитку каналу. Я була дуже рада поділитись з вами певною якоюсь, можливо, інформацією, можливо, комусь подала якусь ідею. Я старалася, шукала відео, фото, тому за мої малесенькі старання прошу віддячити мені лайком та підпискою. Дуже дякую, до нових зустрічей і всім мирного неба. Па-па!